Ви зустріли б його вороже?
Я думаю, вороже.
Хіба щур вам чимось нашкодив, щоб викликати ненависть, яку ви відчуваєте?
Щури небезпечні, кусають людей.
Щури порозносили бубонну чуму, але це сталося давно. Та й погодьтеся, білки можуть розносити заразу так само, як і щури. Ви згодні?
Ви.
Та я думаю, ви не відчуваєте ненависті до білок, а лише до щурів, правда?
Так.
Але обоє гризуни, правда ж? І якби не хвіст, вони майже як близнята, погодьтесь.
Це цікава думка, гер полковник.
Навіть цікаві й оригінальні думки все ж анітрохи не вплинуть на вашу звичку. Якби щур проповз сміливо перед нами під час розмови, ви зустріли б його порцією свого смачного молока?
Ну, це навряд.
Не сумніваюсь. Ви їх не любите. Причин ненависті ви не знаєте, вони просто від природи вам відразні. Відповідно, німецький солдат ретельно обшукує хату, де можуть ховатися євреї. Де ж шукає сокіл? Він шукає в сараї, він шукає на горищі, в погребі, шукає в місцях, де він сховався б сам. Та є купа шпарин, про які жоден сокіл не здогадується. Саме тому фюрер узяв мене з моїх Альп в Австрії і привіз у французькі молочарські райони, бо ці шпарини відомі мені. Бо я знаю про неймовірні вчинки, на які здатна людина, коли вона втрачає гідність. Мені можна з вами закурити?
Звісно, гер полковник, почувайтеся як удома.
Та моя робота вимагає, щоб я наказав своїм людям зайти до вас в гості і провести ретельний обшук, щоб я офіційно викреслив прізвище вашої родини зі списку. Якщо якісь невідповідності треба знайти, ми їх знайдемо. Але ви можете дещо сказати і зробити проведення обшуку непотрібним. Зазначу одразу, що та інформація, яка допоможе мені краще із цим впоратись, зовсім не карається. Швидше протилежне, її заохочують винагородою. Винагорода полягає в тому, що до завершення окупації вашої країни німецькі військові більше не турбуватимуть вашу родину.
Ви прихистили ворогів держави, так?
Так.
Ви прихистили їх під своєю підлогою.
Так.
Покажіть мені, де вони ховаються. Я не почув шурхоту. Вони нас слухають, але англійської не розуміють.
Так.
Продовжимо французькою. Ви підіграєте мені, ви зрозуміли?
Так.
Monsieur Lapadite,
Місьє Лепадіт,
je vous remercie pour le lait
я вдячний вам за молоко
et pour votre hospitalité.
і вашу гостинність.
Il me semble que nous en avons terminé.
Думаю, ми поставимо на цьому крапку.
Ah, mesdames,
А, дівчата,
je vous remercie pour le temps que vous m'avez consacré.
дякую вам за все.
Nous n'ennuierons pas votre ami plus longtemps.
Ми вас більше не потурбуємо.
Donc, monsieur, mesdemoiselles, je prends congé de vous.
Отже, місьє, мадемуазель, я прощаюся з вами і кажу ад'є.
Je vous dis adieu.
Дівчина.
Posté.
Shoshana!
Частина друга. Безславні виродки.
Струнко!
Мене звать лейтенант Алдорейн. Я збираю спеціальний загін. Треба 8 солдатів. 8 єврейсько-американських солдатів. Ходить тут чутка, що війська скоро висаджувати будуть. Так от, ми раніше полетим. Нас викинуть у Франції, вдягнених у цивільне. І там, на ворожій території,